І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Faron, та сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо проходити карту під назвою Світ в бутилці. Як бачите, за мною купу різних біомів, в яких ми колись потрапимо. Тому не будемо довго задержуватись, погнали! І так, на наша початкова банка, так скажем, все, що в неї є, ну, базові речі для виживання. Так, книжечка, яка, скоріш за все, на українській мові. І підзорна труба. Ух ти, ти що. Я бачу там корів. Це дуже добре. А ще он там коровки, овечки, свині. Це дуже добре. Гаразд. Давайте тоді добудемо наше перше дерево. Так, поки що, поки що нам цього вистачить. Давайте зробимо кайло дерев'яне та добудемо перший камінь. А ще я бачу, що в нас тут маленьке озерце є, тому в нас є безкінечний істочник води. О, і ще будемо тросник вирощувати. Так, давайте, давайте, давайте десь зробимо яму, в якій буде наша печера з камінням. Ну, хай буде десь тут. Як я розумію, тут якісь цікаві руди будуть. Поки що каміння. О, ось і каміння наше. Кругляк. О, вугілля! Вугілля, вугілля і залізо одночасно. Не будемо ламати нашу баночку. Ми в неї все ж таки виживаємо. Зараз добудемо трішки круглячка та добудемо це залізо, тому що, тому що нам потрібно воно дуже сильно. Наприклад, зробити ту ж саме кайло залізне. Та і броню, і все інше. Вистачає прямо на цілий сет залізний. Але ми його, звісно, не будемо робити. Тому що нам потрібно поки знаряддя зробити. Так, в мене вже немає палок. А, почекай на, почекай на, мені потрібно зробити піч, щоб переплавити все. Як я буду без печі. Я думав, там вона є, але там бочка замість пічі. Ай. А ще є кавунчик.
Кавунчик то є добре. Сірий е, одобрює. Закидаємо і чекаємо, поки переплавиться. А поки що, давайте, можливо, посадимо наш кавун. Десь ось тут. Вириємо таку ямку і посадимо сюди три кавунчика. Ось так. Так, що там наше залізо? Трішки переплавилось. Уже, уже щось є. Ну, давайте тоді поки що зробимо отак. Кайло. Візьмемо трішки вугілля та зробимо смолоскипів. Та трішки освітимо нашу територію. Поки що поставимо трішки факелів. О, потрібно ще нашу цю печеру освітити. Так, щоб кавунчики росли. Ну, більш-менш. Більш-менш. Так, що там залізо? Залізо вже шістнадцять штучків. Так, давайте в бочку викладемо все непотрібне. Ось так, ось так. Та зробимо. Ой. Давайте покрафтимо всякі мечі, топори. Щоб у нас все, все було. Так, я більше люблю мечем битися, чим сокирою. Так, що іще? Ну, лопату я не буду вже крафтити, це ні-ні-ні. Потрібно здобути саджанець, щоб виростити нам тут дерево, і ми не пропали. Опан, ось, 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 ось саджанці. Сюди, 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 сюди. Та нехай сюди. Так, там більше немає дерева. Начебто ні. Гаразд, хай воно потихеньку зникає. А я поки що заберу останнє залізо. Та я вважаю, можна вже зробити і собі якісь обладунки. Так, саме важливе зробили. І можна, можна йти далі в печеру. Будемо сподіватися, що ще щось там знайдемо. Дивися, просто пустота. Капець. Зараз добуваємо залізо. Його тут просто купа. До речі, до речі, якщо я е, пам'ятаю, то потрібно знайти во всьому, всьому цьому е, бутилки знайти одну губку. Але це не факт, тому що я не пам'ятаю. Надо наставляти дуже багато дерева, тому що потрібно буде збудувати якийсь е, дім і в ньому нам проживати. А ще дуже добре, що нам випало ще одне яблуко. Що там наші кавунчики? Ну, по чуть-чуть, потихеньку ростуть.
Там я бачу бамбук. О!
Бжели.
Ну, поки що наша ціль добудуватися он туди. А потім туди, напевно. Ми можемо потихеньку будуватися вже. Що нам, що нам заважає? От тільки де будемо будуватися? Давайте десь з краєчку, а тут. Десь ось тут. До речі, до речі, я бачу, у нас дуже непоганий вниз цей баночка. А ще бачу золото. Потрібно буде добути і зробити золоті яблука. О! Добудувались! Добудувались. Так, давайте зробимо зараз гарний підйом. І, напевно, біжимо зараз додому, щоб зробити ще більше смолоскипів та освітити все селище. Так, де, де в нас тут темні місця є? Ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут. Тут взагалі селянини є? Є селянини! О, вот то. Як, як, як? Чинбар. Бармен, блін. Господи. Я подумав, це якийсь гравець. Чому я в табі темношкірий? Торговець равнин? Що? Чудове в тебе названня. Картопля! Чекайте, я тільки зараз замітив картоплю. Нехай мене Влад простить за те, що я її руйную, я її саджу обратно на, назад. Тому, Влад, для тебе, для тебе спеціально я нажарю картопельку. Це для тебе. От лише потрібно, щоб набрали скільки? п'ятнадцять лайків. І от буде дуже добре.
А, ось чому вони... Чи не, чи не по цій причині вони не могли взяти. Беремо компостер і переносимо до них. І потихеньку будемо підводити їх сюди, щоб вони забрали цю кляту професію. Хто фермер? Хто син фермера? Опана, син фермера з'явився. А, син фермера не син фермера. Молодець, молодець, молодець. О! Я моркву їм скормив! Йокарний бабай, на, забирай. Гаразд, гаразд. Потім я поплавав в якомусь підводному тунелі, в якому нічого, на жаль, не було. Потім я зрозумів, що не освітив повністю селище і злякався кріпера. Ого! Потім я освітив все ж таки цей угол і побився з мобами, які встигли заспавнитись на ньому. А іще я вибив лук зі скелета. І посадив більше тростини. До речі, зараз будемо будуватись до пустелі, бо я сподіваюся, що в піраміді все ж таки щось та буде. Е, картоплю в пічку. Ось такий у нас буде смітник для непотрібних речей. Ну, а тепер можна піти і добувати каміння. А поки ми будемо його копати, хочу вам напам'ятати, що в мене є Discord сервер. Ссылка в описі, якщо що. Все, я нарешті добув трішки більше стака кругляка. У нас вийшло два з половиною стака плит. Я думаю, цього вистачить нам. Сподіваюсь на це. Так, давайте зробимо ще смолоскипів, щоб потім освітити дорожку. Ну, погнали тоді будуватись до пустелі. Ось ми і добудувались. Мені не подобається, я чую там купу, купу звуків.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Через деякий час я повбивав всіх мобів. Ну, ось тепер можна сюди спуститися. І так, що у нас тут в першій скрині? Діамант. І ще щось з нових версій. Я не знаю, що це таке. Шовковий дотик, це нам обов'язково колись знадобиться. Та золоте яблуко. Добре. Ще одне сідло і ще одне яблуко. Так, два діаманта і грабунок три. Перший раз чую таке зачарування. Ну, все, більше нічого немає, можна вибиратись. От все, тепер можна бігти і спокійно додому. Так, картоплю ми цю заберемо. Діжка вже повна, потрібно зробити велику скриню та не мучитись. Ось так. Нехай вона стоїть прямо біля діжки. До речі, як там наші кавунчики? О, уже один виріс. Все, забираємо його. Давайте подобуваємо дерева, а то їх вже сильно багато повиростало. О, давайте посадимо іще два кавунчика. Якраз у нас буде велика плантація кавунів. Так, де, де наша мотика? Ага, ось вона. Ось так. І садимо ще два кавунчика. Все, тепер ждемо, поки вони виростуть. Ну так, погнали добувати камінь, щоб збільшити наші дорожки та було удобніше ходити по ним. Я здобув трішки більше двох стаків кругляку. Та давайте зараз з них зробимо плити. Та побудуємо вже наш мостик до кінця. Ну, майже до кінця. Давайте, напевно, будемо будувати в три ряди, а потім уже будемо робити бортики, щоб не випадати. Ну, погнали! Ай-яй-яй, коку джамбо, ай-яй-яй.
Все. Нарешті я добудував. Тепер можна бігати спокійно і не переживати, що я впаду. Тому що я ж широкий. Дуже широкий. Потім я зібрав хряків та овечок і позаганяв їх в поки що маленький загін. Я собі спокійно знімав відео,
Да, але тут я.
але до мене додому прийшов оцей е- негодяй. Да, і він мені тепер заважає.
Да, я. А тепер пока.
А, what the fuck?